Привітик! Поговоримо з вами сьогодні про те, як зробити свій кадр якісним, якщо ти новачок, прийшов в фотостудію і не знаєш, як користуватися світлом, яке світло тобі потрібне, і де його ставити, взагалі, скільки його ставити, 1, 2, 3, 5. Давайте погодимося з тим, що тупити норм, пробувати норм, помилятись норм, але не норм робити темні кадри, маючи для того все необхідне. Тобто, коли фотографи-початківці приходять в фотостудію, мають в <laughs> кутку студії дуже багато різноманітного світла, але його не беруть і роблять темні кадри. Те саме, якби кухар свідомо відмовлявся би солити страви, тому що боявся би їх пересолити. Світло – це такий самий інструмент для створення якісних кадрів, як і фотокамера. Які види світла є? Це імпульсне та постійне. Імпульсне світло, воно працює як спалах. Воно є дуже інтенсивним, воно освітлює ідеальну картинку в повній темряві. Але його особливість така, що ви побачите його дію тільки після того, як натиснете на кнопку затвора. Воно синхронізовується з вашою камерою завдяки синхронізатору, який дає також студія. Ви його одягаєте наверх вашої камери на гарячий башмак. Цей синхронізатор синхронізовує вашу камеру з світлом. Коли ви натискаєте на кнопку, воно спалахує, і після того ви можете побачити, наскільки добре чи погано освітлилося. Світло потрібно посунути, відсунути, зробити інтенсивнішим чи менш інтенсивним, чи додати ще якесь. Тобто з кожним кадром ви зможете оцінювати зміни, які ви внесли. Це світло набагато потужніше за денне світло, тому якщо ви зніматимете в студії з денним світлом, знайте, що імпульсне буде пересвічувати і перебивати інтенсивність денного світла. Постійне світло світить як прожекторне. Якщо ви його ввімкнули, воно засяяло, освітлило вашу локацію, вашу сцену зйомки, ваш об'єкт зйомки, і ви можете оцінити, наскільки його потрібно зробити потужнішим чи менш потужним. Звичайно, також після того, як ви зробите кадр, ви можете повторно оцінити, тому що коли ви бачите це вживу, але коли ви певні налаштування на камері можуть вам зробити кадр темнішим чи навпаки засвітлим, так? Ну, це вже окрема історія. Це світло, воно може слугувати і додатковим до денного світла. Тобто воно по теплоті своїй зазвичай є 5000 кельвінів, тобто таке, як денне світло. Воно може перебирати на себе роль основного, тому що воно може бути інтенсивнішим за денне. Тобто, якщо денне світло є не дуже інтенсивним, так, якщо це хмарний день, то постійне світло, якщо воно є яскравішим, воно забирає на себе головну роль, а денне світло буде як додаткове, як в моєму випадку. У мене зараз стоїть така Лампа довга, як палка, вона освітлює і створює як основну таку свою задачу, а денне світло, яке зараз заливає кімнату, воно в мене як заповнююче світло. Отож, джерела світла, в залежності від свого розташування та інтенсивності, мають свою певну задачу, свою роль і свою певну назву. Сьогодні поговоримо з вами про три види світла, яка їх роль в локації. Спочатку малююче світло. Малююче світло – це основне джерело світла, яке створює основний світлотіньовий малюнок, формуючи об'єм і текстуру. Запам'ятайте ці основні твердження. Тобто це основне джерело світла і світлотіньовий малюнок. Світлотіньовий малюнок, що світло є не надміру, тіні зберігаються, світло не заливає повністю людину зі всіх сторін, позбавляючи її тіней, то й так само і позбавляючи її і рельєфу, який необхідний для того, щоб зрозуміти, який об'єм має людина. Якщо там його забагато, відповідно, все спотворюється і стає неправдивим. Друге джерело світла – заповнююче світло. Воно працює як доповненням до основного світла, підсвічуючи тіні, пом'якшує тіні і для зменшення загального контрасту і створює красивий баланс на фотографії. В залежності від інтенсивності джерел світла, якщо у вас є малююче і заповнююче, то, наприклад, якщо би ця лампа, яка в мене зараз світить, вона була би набагато менш інтенсивна, ніж моє заповнююче світло, то вона би слугувала би заповнюючим, тобто підсвічуючи якісь тіні, а моє денне світло, яке є зараз не сильно інтенсивним, воно було би малюючим. Тобто пам'ятайте, що в залежності від інтенсивності світла джерела, воно виконує різні ролі, ну і в залежності від свого розташування. І третє джерело світла ми розглянемо як контрове. Це світло, яке знаходиться позаду об'єкта, створюючи, підсвічуючи контур, створює обідок, в деяких випадках також створює сяєння в кадрі і слугує для того, щоб відокремити об'єкт від фону. Якщо ви, наприклад, знімаєте об'єкт на вулиці і позаду людини є сонечко, яке світить ззаду вам в кадр і робить таке світіння, це теж контрове світло. Ці три джерела світла допоможуть вам якісно на початку створювати красиву картинку. Не обов'язково використовувати їх три. Можна використовувати тільки одне, або тільки два, а можна і три. Або тільки одне контрове. Просто запам'ятайте ці назви і коли ви оглядаєте референси, аналізуйте, яке джерело світла де може бути розташованим, щоб таким чином освітити кадр. Я також ще хочу поговорити про флаги. І ви ще маєте знати, що в студіях знаходяться флаги. Це просто така стійка, панель, яка з однієї сторони біла, з іншої чорна. Вона слугує для того, щоб відбивати або поглинати світло. Відповідно, біла відбиває, чорна поглинає. Її використовують для того, коли в студії дуже багато світла, І ви можете її поставити таким чином, що вона буде відбивати денне світло на людину, тобто зі сторони, так, якщо, наприклад, зараз в мене з цієї сторони світить лампа, то з цієї сторони, так, я можу поставити білий флаг, і він, відповідно, буде на мене відбивати це світло і створювати ось таке, доповнюючи, підсвічуючи легесенько ці тіні. Відповідно, якщо розташовувати темною стороною, то буду створювати більше і глибша тінь на обличчі, тобто що воно поглинатиме. Такі чорні панелі використовують в тому випадку, коли дуже багато білого простору навколо об'єкта, і здається, що ніби тіней взагалі немає. Тобто вони зникли, тому що світло інтенсивне, воно падає на підлогу, стелю, стіни, все-все біле, все відбиває, всюди відсвічує, тому для того є така чорна панель, і вона створює таку камерність для світла, щоб воно поглинулось і гарні з'явилися тіні на обличчі. Я вам сьогодні покажу це на прикладі. Невеличкий бекстейдж, я спеціально взяла, в мене немає зі мною зараз постійного світла, в мене є така ось настолка, в мене є ось такий розсіювач для накамерного спалаху, але він в мене буде сьогодні як софтбокс слугувати і підсвічувати. Тобто це буде якимось заповнюючим, так, доповнюючим світлом. Можливо, навіть цю лампу використаю і покажу вам наглядно, як виглядає освітлення.
I'm an expert at overthinking things that I shouldn't. You come across as a cool guy, someone is the opposite. And all my friends are leaving, but I wanna stay here. Can we just stay here?